Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Зараз будемо чіпляти косу і продовжуємо накашувати сіно. Те, що вже було накошене, ми вже склали, трошки прикрили. І тут докладено. В общем, чіпляємо косу і продовжуємо накашувати далі. Поки погода дозволяє, треба косити. Після перевірки рівня палива в бакові трактора, мабуть, відміняється косарка. Косить поки що не будемо. Палива в бакові ледь-ледь, зовсім трошки, щоб не залишитися там в полі. Поки що косить з кошінням почекаємо. Треба спочатку докупити паливо, солярки. Прикро, але що ж зробиш? Нема палива, нема роботи. Ну, а солярку я куплю пізніше, коли будуть кошти.
Тоді й продовжимо. А поки що заховаю трактор в тіньок. Сюди ось за скирду поставлю.
Ну от і все. Нехай поки постоїть в очікуванні палива. Доведеться продовжити косити вже завтра, а можливо навіть і післязавтра. Косу поки що прикрив від сонця, бо у нас знову палить спека. То прикрив так, щоб захисний отой чохол не вигорав. Ну і поки що пауза. Заодно трошки відпочину, потім продовжу. А поки що ми плануємо кришу красить на хаті, бо вона, як бачите, вигоріла, краски вже там майже нема і починає ржавіти, а вона у нас металева, желізна криша. Тому будемо красити її. Маємо <clears throat> ось таку фарбу. В Епіцентрі брав таку фарбу. дванадцять кілограм у відрі. І розчинник взяв White Spirit п'ять літрів. Я думаю, цього мусить вистачить на покраску криші. Кришу вже як пофарбуємо, то покажу результат. Зараз поки що вона виглядає так. Ну а коли пофарбується, то покажу, яка буде після фарбування.